Культурною та духовною столицею Хмельницької області є Кам'янець-Подільський. Місто овіяне легендами та оповите серпанком загадок, квітка на камені, дивовижна стрічка історії, яка поєднує схід і захід, вишукану простоту Європи та блиск і розкіш Близького Сходу.
Столичний красивий, столичний мочовий, мій Кам'янець рідний, найкращий міст. Тобі у коханні щодня зізнаємося, тобі наша шана, любов і уклін.
Першим нас зустріне гордовитий олень, один із символів міста, який за легендою привів колись на мальовничий острів трьох братів, які і заснували поселення. Новопланівським мостом, наче машиною часу, прямуємо в старе місто, вітаючись з гончарною вежею, яка, як і сотні років тому, стоїть на чатах. Відреставрована Троїцька церква дала назву Троїцькій площі. Далі звивисті вулички приведуть до вітряної вежі, яка прославилася тим, що навіть у найспекотнішу погоду тут гуляє приємний пустотливий вітерець, який інколи жартуючи зриває капелюхи з нечемних царів. Кам'яними доріжками спустимося до річки, де розташувалася польська брама, яка захищала місто з північного заходу. В старому місті кожен клаптик, кожен камінь має свою неповторну історію. Церква святих Петра і Павла – одна з найстарших православних церков міста. У приміщенні історичного факультету колись була гімназія. Саме тут у свого друга перебував Тарас Шевченко під час свого візиту на Поділля. А далі унікальний католицький кафедральний собор Петра і Павла, побудований у далекому шістнадцятому столітті, він має багату історію. За часів турецької навали він був перетворений на мусульманську мечеть, а поряд побудували тридцятишестиметровий мінарет. Коли турків вигнали, вершину мінарету увінчала статуя Мадонни. Такого дивовижного поєднання двох культур немає більше ніде у світі. А ще в костьолі і сьогодні можна послухати дивовижну музику органу. Практично навпроти собору знаходиться ратуша, як ознака того, що місто отримало магдебурзьке право, тобто право на самоуправління. Ратуша знаходиться на площі Польський ринок. Цікаво, якщо уважно подивитися на старе місто з висоти пташиного польоту, то можна помітити, що від кожної площі розбігаються в різні напрямки вулички, що дуже нагадує сонце з промінцями. Може, тому гербом міста є сонце на блакитному тлі. На площі Вірменський ринок у приміщенні теперішньої швейної фабрики колись розміщувався уряд директорії. Тоді місто стало останньою столицею визвольних змагань. Ще далі вірменські склади та Руська брама, яка охороняла місто з півдня.
Так, крокуючи древньою бруківкою, виходимо на замковий міст. Ще одне місце, де живуть легенди. Хтось і досі шукає золоту карету з коштовностями, хтось розглядає в розчині, який з'єднував бруківку, яєчну шкаралупу. Хтось згадує, як був покараний син Богдана Хмельницького Юрій. Правда, це чи вигадки подільських дотепників, знає, напевно, лише річка Смотрич. Колись бурхлива і повноводна, а сьогодні спокійна та обміліла. Та вона нікому не видає свої секрети, лише як і тисячі років тому бере в петлю острів з фортецею і створює ще одне природне диво. Замковий міст є єдиним мостом у світі, який з'єднує два правих береги однієї річки. Замковий міст приведе нас до місця, де об'єдналися природа і людина, для того, щоб створити справжнє чудо, неповторність якого не має меж. Природа створила чарівний скелястий острів. Людина побудувала міцні мури, і все разом створило таку оборонну систему, аналогів якої немає у всій Європі. Саме тому Кам'янець-Подільська фортеця входить до семи чудес України. Стара фортеця – невід'ємна частина і візитна картка Кам'янця-Подільського, пам'ятка архітектури дванадцятого-тринадцятого століття. Фортеця включає в себе одинадцять послідовно сполучених башт та сполучену підземним коридором дванадцяту водяну. Кожна башта окремо має свої назву, час та історію створення. На території укріплення також є криниця, північний та південний дворики і підземелля. Про історію фортеці, історію міста, цікаві пам'ятки та пам'ятники можна говорити годинами і навіть днями. Та все ж краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Сучасний Кам'янець-Подільський – це місто студентів, місто туристів, місто повітряних куль і фестивалів. Найвищий міст в Україні – лань, що біжить, або ж стрімка лань, родзинка сучасного міста. Сотні років тому іноземцям та закордонним послам було заборонено перебувати в самому Кам'янці, щоб не підгледіти військові таємниці. Саме для них було створено великий гостьовий двір, який завжди був готовий до прийому гостей. Цей двір розташувався у невеликому, але дуже мальовничому селі Довжок. У центрі Довжку весела, барвиста, казкова країна дитинства. Країна, де все ясно і просто, де квітує добро і радість, де живуть веселкові казки. Довжоцький заклад дошкільної освіти «Веселка». Саме тут виховують і плекають маленьких українців. Колектив Довжоцької веселки робить все, щоб маленькі мешканці Довжку стали справжніми патріотами. Розкриває їм таємниці рідної природи, розповідає історію рідного краю, вивчає вірші, читає казки, мандрує рідними стежками, святкує державні та народні свята.
А сьогодні вони реалізовують проєкт «Моя країна – Україна. Мандруємо, вивчаємо, шануємо». Цей проєкт для всіх, для дорослих і маленьких, для батьків і для дітей, для вихователів і вчителів. Його мета дуже проста і водночас складна – показати всім, яка прекрасна, багата, унікальна наша країна. Ми так часто захоплюємося дивами Америки, Європи, Азії, але справжня краса зовсім поряд. Історія України вражає подвигами і мужністю. Архітектура, музика, література неповторні, природа унікальна. Мандруймо Україною, вивчаймо свою країну, шануймо її. Любіть Україну, красу її вічну, живу і нову, і вічні ми будемо з нею. А Довжок, як і вся Хмельницька область, завжди радо прийматиме гостей.